Як підбирати ортопедичні устілки? Як не можна робити? Пішов до магазину або замовив в інтернет-магазині, купив їх, прийшов додому, вставив їх в кросівки і ходиш. А має бути так. Береш своє улюблене взуття, ідеш до ортопедичного магазину, і там їх має вам підібрати спеціально навчена людина. Якщо такої немає, шукайте другий магазин. Друге. Устілки переставляти в друге взуття не можна, так як воно відрізняється трошки вужче або ширше, або довше. Третє. Устілка має свій ресурс, який про це вам мають розповісти в тому магазині, де ви її придбаєте. Якщо у вас є питання, пишіть, я з задоволенням відповім. Поставте лайк, поділіться з друзями цим відео. Бережіть своє здоров'я і вчасно звертайтесь до спеціалістів. Фізкульт, привіт!